Усім привіт! Будемо дивитися таро прогноз для водоліїв на травень двадцять п'ятого року. Почнемо ми з колоди відьмочок і подивимось, які будуть основні події у водоліїв у травні. Основні події у водоліїв в травні. Десятка пентаклів, трійка жезлів і королева жезлів. Так. Чому десятка пентаклів перевернута? Угу. Так, значить, перша карта – це десятка пентаклів. Вона, бачите, така дуже сімейна, я би сказала. Е, вона про родину, про затишок сімейний, про якийсь фінанс... е, сімейний бізнес, да? Тому що тут і гроші, тут якийсь комфорт. В перевернутому значенні тут може бути декілька моментів. Можливо, ви е, будете витрачати гроші на свою родину. Можливо, ви з ними побачитеся і там, можливо, десь не сходяться ваші погляди. Можливо, навпаки, ваша сім'я вам не дозволяє якось е, розвиватись так, як ви саме хочете. Да? Е, ну, тобто є якісь обмеження через родину, да? Але всі ці обмеження нам показують, ну, типу, вони емоційні, типу, вони нічого там особливого такого, знаєте, важливого не несуть. Тобто п'ятірка кубків – це от просто у людини вон позаду свято, а вона от переживає через якісь келихи, розумієте? Тобто це от прям ні про що взагалі переживання. Тобто, по суті, ця карта нам говорить, що у вас є підтримка в якості вашої родини, яка може вас і допомогти фінансово, і якоюсь порадою. Можливо, вони десь такі заносчиві, душніли, <laughs> да? Але як є, ну, типа, така сім'я. А, також ця карта ще розказується як е, золота клітка або якісь потрібні зробити жертви заради сім'ї. От ще таке може бути. Далі трійка жезлів перевернута. Е, трійка жезлів – це дискомунікація. Да? Тобто трійки – це завжди про спілкування е, в колі сім'ї, в колі партнерів, друзів, бізнесу і так далі. І це спілкування по трійці жезлів, воно якби не дає результатів. Да? Тобто таке враження, що ви або один одного не розумієте і за цьому, на цьому застрягаєте, або, ну, це не те, щоб сварки, це от прям реально різні погляди у людей. І вони намагаються якось сконектитись і погано виходить. Да? Це буде впливати на ваш розвиток того, що ви там задумали. От оцей ефект поганий. Да? Тобто тут треба працювати над тим, щоб розуміти, у кого який погляд, і тоді це все об'єднувати.
І королева жезлів. Вона нам однозначно говорить про соціальний такий е, вплив. Тобто, е, коли ми там, наприклад, виставляємо пости, сторіс там в Інстаграм, Фейсбук, да, соці... королева жезлів, її бачать, її чують, чують, її, вона, ну, її видно. Да? Тобто це соціальна якась е, історія, коли е, ти стаєш не те, що популярний, а те, що це працює, те, що ти робиш, воно починає працювати і тебе починають бачити люди. І це добре. Е, також королева жезлів – це про е, великий рівень енергії, планів, коли дуже багато справ, коли дуже багато ну, от, бажання щось реалізовувати, кудись їздити, з кимось спілкуватися, от, та, і це все отак от відбувається. Також королева жезлів – це може бути як ви, да, як така людина, так і людина поруч з вами, яка така енергійна, в неї там сто п'ятсот планів, поїхали туди, зробимо це, п'яте, десяте. Да, тобто е, ти не встигаєш з нею засумувати, з цією королевою жезлів, тому що в неї отак от постійно все несеться. Тобто це або ви, або ваш партнер, партнерка, да, може бути так. В принципі, нормальні карти, е, нічого такого трешнявого, е, якби просто, да, от із однієї сторони десятка пентаклів, з трійкою жезлів, от якраз у цей момент затику, да, що, можливо, якісь фінансові можуть бути затягування, або комунікація якась затягується, це впливає на роботу. От щось в такому форматі. Далі, е, Манара, да, колода на стосунки. Давайте подивимось, водолії, ваші стосунки в травні двадцять п'ятого. Що буде у водоліїв, у яких є партнер? Перевернутий імператор. І у водоліїв, у яких партнера немає. Перевернутий світ. Про що перевернутий імператор і про що перевернутий світ? Значить, водолії, у яких партнер є. Да? Е, дивіться, перевернутий імператор нам символізує, що ваш партнер не дуже хоче брати на себе відповідальність за щось. Або навпаки, він занадто такий вже тоталітарний. Да? Тобто у нього є дві грані. Або цей імператор, я сказав, я отак стукнув по столу, я сказав, отак буде, слухай мене. Ой. Е, і тут вже занадто. Або імператор перевернутий, е, ти йому кажеш, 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 а він все щось там, е, ніби, німе, ну, то есть, вообще не хоче брати нічого на себе, такий весь неорганізований і так далі. І це впливає, в принципі, десятка пентаклів, да, на ваш е, На ваш устрій вашого життя. Тобто, можливо, він би міг там більше заробляти, але якось не наважується, і це впливає на ваше життя. Можливо, він би міг менше витрачати, да? Або бути більше зібраним, і це б теж якось впливало. Тобто десятка пентаклів – це теж от сімейне щось, рутина, сімейний, ну, как би, ваш розпорядок вашого життя і так далі. Да? І от, комфорт теж сімейний. І це от впливає. Е, можливо, це ви, як такий, да, імператор, який хоче, хочете взяти як жінка, хочете взяти на себе дуже багато відповідальності, і, або навпаки не хочете. Да? Тобто у вас це теж може отак от, так само проявлятися. Вот. І далі водолії, у яких партнера немає. Світ перевернутий нам говорить, що не буде. Тобто тут ви застрягли трохи, да? І у вас, в принципі, і сил немає. У вас немає сил, у вас немає пристрасті до того, щоб починати нові стосунки. Відповідно, і світ перевернутий, да? Нічого не крутиться, ніяк ця ситуація не розвивається, воно як є, так і є. Да? Все, от ми тут застрягли. Тут треба розбиратися глибше, у кожного своя проблема, тому що загальні розклади неможливо так сказати, чому так, що з цим робити, поки перевернути світ. Да? Тобто ми бачимо глобальну тенденцію, що, ну, напевно, навіть якщо будуть якісь люди з'являтися, це взагалі ні до чого не призведе, тому що у вас різкий рівень, низький рівень енергії, і це нікуди не поведеться далі. Наступна колода сімдесят вісім дверей. Давайте тут подивимось водолії, ваша робота, кар'єра, реалізація на травень. Так, король Пентаклів перевернутий. Там? Дивіться, який прикольний він. Е, чому перевернутий? Вежа перевернута. М-м. Будете рішати питання якісь серйозні. Тобто, перевернутий король Пентаклів – це не страшно, перевернута вежа страшно. Да? Тобто, якісь серйозні питання, які от-от ще трошечки почекати і будуть вибухати. Да? Тобто, король Пентаклів – це його, ну, вони, це карта одного дому, і йому якби не страшно. Да? Тобто, можна сказати, що ви, е, це той рівень стресу, з яким справляються не всі, але ви справляєтесь. Для вас він е, прийнятний, або зрозумілий, або якийсь такий звичний. Да? Можливо, для когось це взагалі розрив шаблонів, і вони б там вже не витримали, але для вас, по королю Пентаклівому, це абсолютно життєва нормальна річ. Да? Перевернутий король Пентаклів, він кращий за прямого, як не дивно, тому що він не такий жадібний. Він не такий меркантильний або не такий, типу, орієнтований тільки гроші, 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 гроші. Да?
Перевернутий все-таки він щедрий, вміє витрачати, вміє користуватися грошима, оцей баланс тримати, да, заробляти. Да, він і вміє накопичувати, і витрачати, тобто у нього йде цей процес. Тобто робота кипить, я би сказала, в травні. З чим кипить? З перевернутою вежею. Тобто є якісь питання, які тягнуться, які треба зробити, і ви будете по королю завдяки своїй, можливо, владі або своєму впливу, який маєте, будете це, це вирішувати. Або, якщо це не ви, то король Пентаклів, в принципі, це ваш керівник, ваш менеджер, який буде вам давати такі розпорядження, такі задачі, щоб ви це вирішували. Це буде стресово. Тобто ми одразу бачимо, що місяць буде важким і стресовим, але якщо для інших це просто вообще капець увольняться, то для вас це звично. Така от історія водолії. <laughs> І остання колода – це таро містичних моментів. Давайте подивимось пораду для вас на травень, що нам говорять карти, як вам себе поводити в цьому місяці. Перевернуті закохані. Чому перевернуті? Угу. Не робіть, е... господи, слово вилетіло з голови, імпульсивних покупок. Не витрачайте імпульсивно гроші. От вам кажуть, е, закохані, перевернуті – це імпульсивність, це оці гойдалки вгору вниз, вгору вниз, це якісь вибори неправильні. Да? В яку сторону? Король Пентаклів. Це витрачання грошей, це е, зайва якась жадібність, да, оце, або зайва, е, коли ми занадто багато працюємо, коли ми занадто багато беремо на себе відповідальність. От бачите, оцей імператор все-таки, він в різні сторони у вас крутиться. Або в плюс, що ви, типу, супервідповідальна людина, або в мінус, що ви не хочете на себе це брати. От вам тут показують, ну, якби виберіть якусь одну середню, да, між цими двома е, рівнями, середню якусь історію і дотримуйтесь її, тому що вас буде качать, от прям капітально. І емоційно, і е, якби зовнішні прояви такі будуть. Що цікаво, ви взагалі легко зможете з цим впоратись. Якщо ви це помітите і зрозумієте, відрефлексуєте, у вас все получиться. Тому що у вас високі фігурні карти, королі, королева. Для них це взагалі, ну, нормальна тема, вони завжди так живуть. Да? Тобто от оцей такий момент важливий. А так, бажаю вам удачі. На цьому буду завершувати. Всім пока!